Вітаю вас на уроці з мистецтва. Сьогодні ми поговоримо про вітчизняні пам'ятки античної культури. Історія античних культурних осередків у Північному Причорномор'ї починається з VI століття до нашої ери і завершується IV століттям нашої ери. Увесь світ захоплюється скарбами південноукраїнських степових пірамід, сповнених загадок стародавньої цивілізації Скіфського царства. Упродовж століть войовничі кочові племена, які прийшли з Азії, панували на просторах нашої країни. Столицею Скіфської держави був Неаполь Скіфський. Колонізатори, які з'явилися з Греції, заснували на узбережжі Чорного моря міста-поліси Тіра, Ольвія, Фанагорія, Херсонес, Пантікапей, Танаїс, Теодосія. Скіфи налагодили з греками-переселенцями продуктивне творче партнерство, в результаті якого виникло оригінальне поєднання витонченої античної майстерності. Збереглися залишки архітектурних споруд, кам'яні статуї воїнів, які в народі прозвали скіфськими бабами, зброя, обладунки, посуд, золоті ювелірні вироби. Колонії швидко розвивалися і ставали носіями культури Еллади в нашому краї. Скіфи вважали, що золото має магічні властивості, тому предмети з цього металу слугували оберегами. Головні убори, пояси, одяг, взуття скіфи прикрашали пластинними аплікаціями із золота. На них надзвичайно реалістично зображені тварини – коні, лосі, гірські козли, пантери тощо. Такі стилізовані вироби називаються звіриним стилем. До шедеврів скіфського ювелірного мистецтва світового значення належить золота пекторалі з кургану Товста Могила. Форма цієї нашийної прикраси скіфського царя нагадує серп. Вага виробу ставить 1140 грам, а діаметр 30 см. Ольвія – найважливіша грецька колонія, була заснована в 647-646 роках до нашої ери. Ольвія налагодила тісні торговельні відносини з Грецією та Єгиптом. Про це свідчать численні вироби з теракоти, розписні вази, ювелірні вироби тощо.
У 450 році до нашої ери Ольвію відвідав Геродот, який вперше описав історію, географію, звичаї народів, які мешкали в той час. В Ольвію привозили скульптури, архітектурні деталі, кераміку, вази, теракотові карнизи, якими прикрашали будівлі. Ольвія проіснувала майже 1000 років, поки не була розорена варварами. Сьогодні велика частина міста затоплена лиманом, а збережена заповідна територія складає 270 гектарів. Пантікапей. Поєднавши декілька грецьких міст, розташованих на берегах Керченської протоки, у 479 році була створена Босфорську державу, столицею якої став Пантікапей. Площа майже 100 гектар, і місто було обнесено оборонним муром, яке зберігало це місто із моря і з суші. До наших часів збереглися пам'ятки монументального живопису, що прикрашали підлоги, стіни заможних мешканців. Херсонес був заснований у 422-421 роках до нашої ери виходцями з Гераклеї, як грецька колонія. Херсонес – це півостров, і це було важливе політичне і торговельне місто. Основою економіки було виноградарство, рибний промисел, різноманітні ремесла. Населення міста налічувало понад 5 тисяч мешканців. У місті були різноманітні майстерні, театри, храми, монетний двір. В містах Північного Причорномор'я інтенсивно розвивалось античне мистецтво. Широкого вжитку набули вироби, привезені з метрополії. Сформувався своєрідний елліно-скіфський стиль.
Візуальне мистецтво були архітектура, скульптура, живопис. Декоративно-ужиткове мистецтво – кераміка, ткацтво, деревообробка, ювелірне мистецтво. Колонії швидко розвивалися і ставали носіями культури Еллади в нашому краї. Про високий рівень розвитку античного мистецтва свідчать вишукані мозаїки Херсонеса, Ольвії, які прикрашали архітектурні споруди і вулиці полісів. Скульптуру спочатку імпортували з Греції до міст колоній, а потім вже стали виробляти вже і свої скульптури. Статуї з вапняку, мармуру, бронзи прикрашали площі і вулиці міст. Статуетки з коштовних металів і дерева були окрасою інтер'єрів. Творчість місцевих митців представлена здебільшого в рельєфі і дрібній пластиці. Ювелірне мистецтво Північного Причорномор'я привертає особливу увагу майстерністю, оригінальністю, технічною віртуозністю. Форми та види виробів ювелірів були надзвичайно різноманітними. Пантікапейські і ольвійські монети містять додаткове уявлення про візуальне і музичне мистецтво періоду античності. На лицевому боці карбували голови богів, царів, міфічних персонажів. А з іншого боку музичні інструменти, зазвичай ліру. Музична культура античних міст полісів Північного Причорномор'я зберегла традиції античної Греції. Поети, архітектори, музиканти були добре знайомі з досягненнями древньогрецької культури. І вони все це використовували для розвитку міст полісів. Про музичне мистецтво скіфів, греків, переселенців Причорномор'я свідчать знахідки інструментів, їхні зображення на виробах ужиткового мистецтва. Це ліри, кіфари, трикутна арфа, сірінга, авлас.
Отже, скіфська культура – це культура величезного світу кочових, напівкочових і землеробських племен, що мешкали на широкому просторі Євразії. Мистецтво скіфів та греків мало вагомий вплив на формування та подальший розвиток мистецтва на теренах України. На цьому ми закінчуємо наш урок. Дякую за увагу. До зустрічі!